Є речі, які ми робимо автоматично, не замислюючись. Так само інколи буває і в нашому мовленні. Повторюємо часто те, що чуємо довкола. Вдома, на роботі, з екрана телевізора. І привітання з Новим роком саме з таких. Ми вимовляємо їх машинально, навіть не думаючи, що деякі з них нашою українською звучать дивно, а іноді й кумедно. Найпоширеніше з них – коротке і начебто безпечне «з наступаючим». Його чують усі, його кажуть усюди, і здається, що з ним усе гаразд. Але якщо зупинитися і прислухатися, стає зрозуміло – Новий рік українською мовою ні на кого не наступає. Дієслово «наступати» у нас має цілком конкретні значення. Можна наступати на ворога, можна наступити комусь на ногу, а можна на граблі. Але рік цього не робить. Він не наступає, він приходить. Саме тому природно й правильно українською казати «з прийдешнім Новим роком» або просто «з Новим роком», «з новоріччям». А з наступаючим – це просто калька з іншої мови, яка прижилася в побуті, але так і не стала нашою. Ще одна фраза, яку ми чуємо щозими знову і знову – «Merry Christmas». Вона лунає з реклами, з фільмів, пісень, різдвяних листівок. І тут важливо зрозуміти просту річ. Це не українське привітання, а англійський вислів, який з'явився в нашому вжитку разом із масовою культурою. Англійське «Merry Christmas» означає радісне, світле, щасливе Різдво. Але українською це не передається транскрипцією. Наша мова має власні, набагато глибші, точніші формули. З Різдвом Христовим, веселого Різдва, щасливого Різдва, а ще давнє й тепле «Христос рождається, славімо Його!» Фраза «Merry Christmas» звучить приблизно так само, як «Happy Birthday to you» замість «З днем народження». Її можна вжити жартома як стилізацію або цитату, але не як повноцінне українське вітання. До цього всього часто додається ще одна плутанина, коли в одному привітанні намагаються з'єднати все одразу – і Новий рік, і Різдво, і західні формули, і загальні побажання. Але в українській традиції ці речі чітко розрізнялися. Різдво було родинним і духовним святом, а Новий рік – календарним і світським. І коли ми вітаємо з кожним із них окремо, слова звучать точніше й щиріше. Є й інша річ, уже не зовсім мовна, але дуже помітна.
Ми часто вживаємо універсальні формули, які повторюються з року в рік. Щастя, здоров'я, успіхів, щоб усе було добре, щоб все збулося. Це не помилка, але ці слова настільки затерті, що іноді втрачають сенс. Часом одне просте, людське речення звучить набагато тепліше, коли бажаєш не абстрактного всього найкращого. До речі, це теж калькована фраза з іншої мови, а спокою, світла, тепла в домі й на душі. Хай у новому році буде менше тривог. Хай рік подарує спокій і сили. Хай буде тепло в оселі та словах. Мова – це не про червону ручку і не про докори. Вона про відчуття, традицію і повагу до себе. Коли ми кажемо «з прийдешнім», «з Новим роком», «з Різдвом Христовим», ми не стаємо менш сучасними. Ми просто говоримо по-своєму, природно і гідно. А тепер напишіть у коментарях, яке новорічне привітання ви чуєте найчастіше і яке з них справді ріже вухо. Поговоримо.